Вітаю вас, малята! Завітала сьогодні у гості до вас, щоб розказати про одне із найулюбленіших в Україні дерево. Але яке саме, ви мені зараз самі назвете, коли відгадаєте загадку. Це дерево цвіте, аромат і мед дає, і рятує нас від грипу, від застуд царівна. Так, це липа. А ви вже бачили, що у нас цвіте липа? Це красиве дерево з щільною густою кроною. Росте в лісах, чагарниках, а також там, де саджають його люди, біля садиб, на узбіччі доріг, у садах, парках. Липа – це дерево дуже гарне, особливо коли цвіте запашним цілющим цвітом. Вони є пахучі, жовті, корисні і важливі і для людей, і для комах. Кожен в них знайде свій смак. Люди квітку цю збирають, сушать і додають до чаю. Так і лікують простуду. Цей чай дуже цілющий, запашний і дуже-дуже смачний. І від назва дерева липа називається він липовий. А на запах квітки бджоли злітаються і на лапках нектар збирають. Так до вас з липи мед і потрапляє. І хто вживає його взимку, здоровий буває. Небагато дерев, що можуть дати так багато меду, як липа. Цвіте липа лише десять-дванадцять днів, але за цей час ми, бджілки-трудівниці, встигаємо зібрати дуже-дуже багато меду. Ти між липами пройди, аромат квітів удихни, роботою бджілок помилуйся і природі дякую скажи.